Людина, що понад усе любила Україну, яка завжди розуміла: пам'ятки не можна втрачати, бо разом із ними зникає і пам'ять народу. Він пройшов війну, закінчив історичний факультет університету, став науковцем і державним діячем. Його життя могло бути типовою номенклатурною кар'єрою, але стало зовсім іншим. Бо в той час, коли від керівників чекали звітів і виконання вказівок, Тронько обирав інше – берегти культуру і історію України. І саме це робило його небезпечним для влади. Його проєкти завжди викликали підозру. За кожним кроком стежили спецслужби. У меморіальному музеї Тронька і досі зберігаються копії доносів на нього і секретних документів. У цих звітах холодні формулювання: неблагонадійний, проявляє націоналістичні нахили, викликає сумніви у своїй відданості справі партії. Хоча Тронько і працював у системі, але для самої системи він був чужим. І все ж він умів знаходити вихід, умів переконувати, хитрувати, знаходити союзників там, де їх не мало бути. Уявіть, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Радянська влада робить усе, щоб знищити національну ідентичність. А він добивається створення заповідника Хортиця. Створює і очолює потужне українське товариство охорони пам'яток історії та культури, яке об'єднало найвизначніших діячів культури. Видає багатотомну «Історію міст і сіл України», переконує вище керівництво держави у необхідності створення найбільшого в Європі музею «Просто неба». Ініціює створення музею Великої Вітчизняної війни, святкування ювілеїв Шевченка, Франка, Лесі Українки, Сковороди, реконструкцію Золотих воріт. Але, мабуть, найбільшим викликом став Чигирин. Тронько добився коштів на археологічні розкопки, реставрацію Мотронинського монастиря і встановлення пам'ятних знаків. А у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на Богдановій горі з'явився величний пам'ятник Хмельницькому – подія, яка могла коштувати йому кар'єри. Тронько мислив масштабно. Саме він став одним із тих, хто виборов для Києва справжній культурний осередок – Палац Україна. Цей концертний хол мав стати не просто радянським майданчиком для зібрань, а символом української музики і сцени. І сьогодні він залишається однією з головних сцен країни.
Він не боявся сперечатися навіть там, де інші мовчали. Коли у Києво-Печерській лаврі запропонували швидкісний метод реставрації Успенського собору, що загрожував руйнуванням, Тронько сказав «ні». Його атакували, на нього писали наклепи в пресі і зрештою усунули з посади голови Товариства охорони пам'яток. Але навіть це його не зупинило. Очолює Всеукраїнську спілку краєзнавців, активно займається відродженням Києво-Могилянської академії, створює фонд імені Олеся Гончара, переконує президента України в необхідності відновлення Михайлівського Золотоверхого монастиря та Успенського собору Києво-Печерської лаври. А ще серія видань «Реабілітовані історією» та звіт пам'яток історії і культури, журнал «Пам'ятники України», нині «Пам'ятки України». Його справи неможливо було знівелювати. Петро Тронько залишив після себе не лише музеї, книги і заповідники. Він залишив нам доказ того, що навіть у найтемніші часи можна працювати на майбутнє. Він був людиною системи, але його серце було українським.